Українська мова, 5 клас, тема уроку «Пряма мова, розділові знаки при прямій мові». У давнину говорили, якщо на хаті звив гніздо лелека, то в родині буде лад. У реченні виділено пряму мову: якщо на хаті звив гніздо лелека, то в родині буде лад. А інша частина у давнину говорили – це слова автора. Отже, запам'ятай, пряма мова – це точно відтворене висловлення певної особи, передане від її імені. Словами автора називають слова, що вказують, кому належить пряма мова. Авторська мова може вказувати, хто, коли і за яких обставин вимовив слова прямої мови, називати дію, яка супроводжувала ці слова, називати емоційний стан мовця, називати мету висловлювання. Опорними в авторській мові найчастіше виступають дієслова: подумати, міркувати, мислити, радити, нагадати, повідомити, зауважити, казати, спитати, учити. Наприклад, а де моя весна? Сама себе питаю. Слова автора: сама себе питаю. Питаю – дієслово. Умовне позначення слів автора – велика буква А і мала буква А. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою, після прямої мови, всередині прямої мови. Перша позиція перед прямою мовою розглянемо. Андрій запропонував, а тепер берімося до діла. Слова автора: Андрій запропонував, а тепер берімося до діла – пряма мова. Друга позиція після прямої мови.
Ходімо, сказав він. Пряма мова ходімо. Слова автора сказав він. Третя позиція всередині прямої мови. Ходімо у весну, нам річка сказала, бо крига вже скресла. Пряма мова ходімо у весну, бо крига вже скресла. Слова автора нам річка сказала. Розділові знаки. На письмі пряму мову завжди беремо в лапки. А перше слово пишемо з великої букви. Він сказав, зустрінемося завтра. Слова автора. Він сказав. Зустрінемося завтра. Пряма мова. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, то після них ставимо двокрапку. Ось. Якщо слова автора стоять після прямої мови, то перед ними ставимо кому, знак питання, знак оклику й тире. Слова автора після прямої мови починаємо з малої букви. Речення зображуємо за допомогою схем. Лапки, велика буква П, кома, знак питання, знак оклику, тире, мала буква А. Для закріплення матеріалу пропоную виконати завдання. Завдання перше. Запишіть речення. Накресліть схеми речень.
Завдання друге. Перебудуйте подані речення так, щоб слова автора стояли після прямої мови. Як це вплине на вживання розділових знаків? Утворені речення запишіть.